Доброго дня! Сьогодні я познайомлю вас з найцікавішим та найрізноплановішим факультетом нашого університету. Це факультет геоінформаційних систем і управління територіями. На спеціальності геоінформаційні системи і технології ми навчимо і покажемо, як один спеціаліст з ГІС може бути корисним як підприємцям, що володіють мережами магазинів, так і водіям, які будують свої маршрути. Як ГІС-технології можна застосувати при аналізуванні надзвичайних ситуацій або при допомозі вишукування корисних копалин. Якщо ви хочете дізнатися, хто головніший на будмайданчику, прораб чи геодезист, про все це ми розказуємо на спеціалізації геодезія. Якщо ви цікавитеся землею, всім, що з ним пов'язано, раціональними принципами використання, або хочете опанувати нові способи та методи виконання оцінки землі та нерухомого майна, ми запрошуємо вас до нас на спеціалізації землеустрій та кадастр, оцінка землі та нерухомого майна та девелопмент нерухомості. Можливо, ви не уявляєте свого життя без мандрів? Ми запрошуємо вас до нас на спеціальність туризм. Ми навчимо вас планувати і створювати власні неповторні тури та екскурсії. Якщо ви спортивна людина і хочете реалізувати себе в спорті, ласкаво просимо до нас. Ми підготуємо фахівця з фізичного виховання і спорту або тренера з обраного виду спорту. Більш детальну інформацію ви зможете побачити на нашому сайті KNUBA.edu.ua, факультет геоінформаційних систем і управління територіями. Ми з радістю запрошуємо вас до нас на навчання і будемо раді бачити у лавах наших студентів. Ласкаво просимо до нас на навчання.